Півподиху, коли до губ твоїх лишається півкроку, зіниці твої виткані із подиху. В очах у тебе синьо і широко.
Ця організація – це кожен день активності, великий обсяг роботи для наших внутрішньо переміщених осіб.
Тому сьогодні ми з вами зробимо таку казкову зимову фею. І з чого ми з вами розпочнемо?
Шелтер в мене асоціюється зі словом родина та зі словом згуртованість. Ця організація зробила великий внесок саме в розвиток молодіжної політики та роботи з дітками тут.
Добре, обираємо колір.
Творчі майстер-класи трішки психологічно розвантажують діточок, відволікають від сьогодення, адже, на жаль, під час заходів все одно вони згадують. Якщо ми там малюємо дерево, вони кажуть, що дерево стоїть в місті Лисичанську або в Луганську.
Дома проживає, а дома де? В шелтері?
Она живет в Лисичанске.
Влітку 23-го року ми відкрили коворкінг.
Дядя Рома, а у меня Спанч Боб.
Ми проводимо заходи з дизайну, також займаємось 3D-малюванням.
У меня уже вот две калинки.
Підтримуємо своїх луганчан та допомагаємо їм адаптуватися. Проводимо заходи українська мова, українська література, арт-терапія, майстер-класи.
Я хочу ще раз всім подякувати, що знайшли час бути зараз тут.
Визначтесь, будь ласка, в командах, хто буде читати поезію.
Я вважаю, що ці заходи дуже важливі і через рік війни, і через 5 років це завжди важливо.
Тіла вже все готово. А кому подаруєте? Мамі или бабушке, да? Клас.
Метою шелтеру переселенців Луганщини на сьогодні вбачаємо підтримку людей, які знаходяться в скрутних життєвих умовах, а також згуртування луганчан для того, щоб після деокупації єдиною луганською командою поїхати відбудовувати Луганщину.
У кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.